США позбавили Росію статусу країни з ринковою економікою, що може відкрити двері для жорсткіших торгових дій на тлі напружених відносин між Москвою та Вашингтоном. Більше про значення цього кроку розпитаємо в нашої журналістки Оксани Бедратенко, яка досліджувала цю тему, яка приєднується зараз до нашого ефіру. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Степан.
Чому цей крок важливий, позбавлення Росії такого статусу?
Цей крок сигналізує про ізоляцію Росії, про те, що російська економіка все більше віддаляється від ринку. В своєму рішенні Міністерство торгівлі США сказало, що його значення, його важливість в тому, що воно чітко зазначає, російська держава втручається в свою економіку, і ці тенденції лише посилилися після вторгнення Росії до України. Також важливо, що це оголошення відбулося напередодні саміту Великої Двадцятки. Цей саміт збирає країни, що представляють вісімдесят відсотків світового В В П. І за очікуваннями уряду США, на цьому саміті Росія ще більше відчує свою міжнародну ізоляцію. Я сьогодні спілкувалася з науковицею університету Джорджа Мейсона, що в США, Крістіною Макденіел, і вона вважає, що двері світової економіки для Росії зачиняються.
Just yet another nail in the coffin for the Russian economy.
Це ще один гвіздок у могилу російської економіки. Це додає до тих кроків адміністрації Байдена та інших великих економік. З березня вони поступово приймають закони і правила, які більше і більше відрізають Росію від світової економіки. Пам'ятаєте, в березні адміністрація Байдена забрала Росії статус торгових переваг, який давав Росії рівні умови доступу до економіки США поряд із іншими країнами Світової організації торгівлі, звичайно, крім країн, з якими США мають угоди про вільну торгівлю. Потім США, Є С і інші союзники почали вводити торгові і фінансові санкції проти Росії, зокрема російських установ, яких звинувачують у допомозі російському вторгненню. Країни від Великої Британії до Австралії вживають заходів, тому російським компаніям та працівникам все складніше продавати товари та послуги світові. Росія стає все більш ізольованою від світової економіки.
Оксано, а як саме ця втрата статусу країни з ринковою економікою вплине на торгівлю Росії?
Так, саме статус країни з ринковою економікою, він використовується для антидемпінгових процесів, в, якщо є суперечки щодо торгівлі. Для США для того, щоб визначити, чи країна демпінгує на її ринку, тобто чи продає товари нижче собівартості, США зазвичай використовують дані, які надала сама країна, довіряють цим даним. Але якщо країни немає статусу України з ринковою економікою, то США використовують дані інших країн, вже немає довіри до даних тієї країни. Це застосовується в рамках антидемпінгових процесів. Зараз, як каже мені Макденіел, є шість таких справ щодо Росії, де Росія може втратити доступ на ринок США через надвисокі мита, через нові процедури.
Загалом ці справи зазвичай стосуються металургії або товарів хімічної промисловості. Для того, щоб відокремити Росію, для того, щоб Росії не було доступу до фінансування, Макденіел радить звернутися також до інших галузей.
Obviously, energy is the big loophole here, right?
Велика прогалина тут, очевидна, енергетика.
Countries are uh, limited in, uh, in their ability to, uh, cut off all, uh, energy from, from Russia.
Країни не можуть повністю відмовитися від російських енергоресурсів. На те, щоб перейти від російських енергоресурсів на інші, піде не день, а щонайменше від двох до п'яти років.
But they are, uh, seem to be taking steps toward that direction, uh, a little bit more than, than we had thought.
Можуть бути інші речі. Наприклад, Христя Фріланд, віце-прем'єрка Канади, закликала виключити Росію з групи двадцяти і вигнати Росію з Міжнародного валютного фонду, що позбавило б Росію доступу до ключових міжнародних фінансових інституцій.
Um, this, the energy transition away from Russia will take time. It will not happen overnight. Uh, you know, it could take two to five years at least. The, um, there are other things that could, uh, happen. For instance, Deputy
Оксано, ще маю таке питання. Цього тижня в США, ми знаємо, була віце-прем'єрка України Юлія Свириденко. В тому числі вона тут закликала США відкрити доступ до американського ринку для металу з України і також закликала запровадити санкції проти російського металу. Чи стало це рішення про вилучення статусу ринкової економіки в Росії відповіддю на заклик української віце-прем'єрки?
Так, міністерка торгівлі США Джино Раймондо після зустрічі з українською урядовою делегацією підтвердила, що США готові підтримувати Україну, готові стримувати Росію, і йшлося, зокрема, також і про металургію, це ми знаємо з українських повідомлень. Українська металургія стала символом спротиву України перед лицем російської агресії, символом стійкості духу. Всі в світі знають Азовсталь, всі знають героїчних захисників.
Абсолютно.
І з самого початку Є С та США для того, щоб допомогти українській металургії, ще в березні вони усунули імпортні мита, це в випадку США двадцять п'ять відсотків, і для того, щоб відкрити свої ринки для української металургії на один рік. Однак, звичайно, є об'єктивні обмеження, чому Україна зараз не може залити американський ринок своїм металом. За оцінками Світового банку, Україна втратила половину металургійних потужностей, бо зруйновано Азовсталь, заводи Ілліча, також є обмеження по експорту через Чорне море. І тому щодо перспектив української металургії, щодо доступу саме української сталі на ринок, ми побачимо згодом, коли буде відновлення української економіки, в рамках відновлення, в рамках залучення інвестицій, тоді картина буде більш ясна.
Будемо, Оксана, спостерігати за тим, як ця тема буде розвиватися. Так виглядає дійсно, що важливий цей крок і символічне має значення, також мають деякі і практичні рішення. Думаю, більше можна буде нас на сайті також почитати, також у соціальних мережах. Оксана, дуже тобі дякую за те, що приєдналася до нашого ефіру. Дякую за твою експертизу. Завжди допомагаєш нам розібратися в питаннях економіки, торгівлі та інших речей. Нагадаю, з нами була на зв'язку Оксана Бедратенко, до студії наша редакторка сайту та журналістка Української служби «Голосу Америки».
Дякую, Степан.